Зараз багато господарств стоять перед вибором, який агрегат вибрати для обробітку ґрунту. Чи то дискатор, чи то культиватор, чи, можливо, якусь шлейф борону, звичайну, чи плуг, чи дисколаповий агрегат. Зараз я на полі, яке оброблено дискатором після збирання соняшнику. І разом із пшеницею, посіяною відразу, тут проростає і падалиця соняшнику, причому дуже рясно проростає. А про що це каже? Це каже про те, що дискатор на міленьку глибину обробляв поле. Для чого? Для того, щоб спровокувати проростання цієї падалиці. Тому що якби глибина була нерівномірна або ж велика, то відповідно цієї падалиці б соняшника ви вже б не побачили на осінь. Але ви могли її побачити на весну. І що гірше, скажете ви, можете написати в коментарях, але кожен розуміє, що падалицю потрібно провокувати одразу. Відповідно, за зиму дуже велика частина її пропаде, іншу частину можна обробити гербіцидами і поборотись з нею, тому що вона вже буде шкідливою на посівах пшенички. Як ви бачите, сходи пшениці досить рясні, рівномірні, і це говорить про те, що агрегат робив на точно задану глибину. Не було ніяких перепадів, розбіжностей. Як ви бачите, палка навіть, яка лежить, вона не заважає пшеничці проростати. Зараз я у Вінницькій області, господарство Новосулківське, і ви побачите, які ще нові агрегати дане господарство придбало для того, щоб підвищити власну рентабельність і е, вижити якось в сучасних умовах. Адже цін на зерно поки що нормальних особливо немає. І доводиться якось балансувати. Раніше вони обробляли важкою дисковою бороною фрегат, і ви самі розумієте, що важка дискова борона ну, не обробляє так рівномірно і е, так якісно ґрунт, як якісний дискатор. Комбайни ви ще готуєте. Це у вас залишилось тільки буряк е, дозбирати.
Да, тільки викопати буряк і все. Ну і, понятно, там до, погорати кукурудзи. Так, в цілому то вже все.
А буряку скільки сієте?
двісті гектарів десь. Дискуємо соняшники, дискуємо пшениці. Е, передпосівну культивацію робимо ним на пшеницю.
Під усе фактично дискуєте.
Да, і в цьому році кукурудзи в Піщанському районі активно дискували ним. Ми зайшли одну площу, попробували, хорошо замішує рештки. І так і зробили там майже триста гектарів кукурудзи. Всі соняшники ним передискували і деякі пшениці. Одну площу ми в цьому році попробували дискувати два сліди під посів ріпаку і посіяли. В принципі, вже сходи є. Який буде ріпак, там далі побачимо. Чому саме такий? Та не знаю, багато читали про нього, багато дивилися якихось відеооглядів. В принципі, його робота сподобалася. І ціна за він, по-моєму, тут сім п'ятнадцять. Нам привезли, показали демо. Нам сподобалося і, в принципі, <clears throat> зразу і купили його.
Угу. А з чого вибирали? Які варіанти у вас були на розгляді?
У нас був на розгляді дискатор Катрус Амазоне. У нас він є один, ми ним практично все і робили. Він нам подобався, підходив повністю. Але привезли нам беднара, ми попробували, подіскували і, в принципі, також сподобався. Тобто він ширший на метр п'ятнадцять, дає більшу продуктивність і в цілому працює, робить не гірше, а в деяких випадках оці диски, то вони навіть краще.
Е, краще, ніж Катрус. Ну, в Катруса там гладенькі вони.
Да.
Чи ні?
Ну, а він стоїть з Катрус.
А, ні.
Вони такі там ромашкові, да.
Ромашки, да. Да.
Вони ромашкові, але Катрус хороший за рахунок свого катка резинового. От. Але тут, тут же ж є різні всякі модифікації. Теж можна каток вибирати будь-який і зможе десь спереді рублячі катки бути, наприклад, якщо ми його використовуємо там, після соняшника, щоб не пускати рублячі катки. Ну, все, да, да, все докомплектовується і можна.
Їх можна допоставити сюди. Довстановити. Тут є на ньому місця кріплення якісь специфічні?
Ну, не знаю, на цьому самому, може, нашому немає, але я знаю, що можна заводську конфігурацію замовляти, то можуть бути катки спереді, можуть бути катки ззаді інші, там якісь шахматні, по-моєму, круглі, плоскі.
Ну, щось є ось тут, я бачу. Там. Угу.
Це він ось безпосередньо працював.
А це коточок ножовий, да, він називається? Тут, здається, ще ножі ставляться між цими дисками.
Ага, ну, очисні, типу.
Да, да, да.
Угу. Це він у нас буквально ось кукурудзу закінчив дискувати.
Ще навіть не помитий.
В цьому сезоні скільки він вже у вас відробив?
Е, відробив він вже більше тисячі гектарів.
І, ну, це, і це ж він у вас не більше двох місяців
Да, ми якраз під роботу його взяли. Але раніше це була нагрузка вся на катруса. Ми за сезон по два комплекти дисків міняли.
на катрусі.
Да.
Угу. І це скільки вони обробляли за сезон?
Десь в районі півтора тисячі гектарів, в залежності від сівозміни, як вийшло.
Ну, враху...
Плюс-мінус.
ну, враховуючи те, що ви тут одробили тисячу гектарів і диски ще як нові, то, мабуть, надовше їх вистачить.
Ну, можливо. Побачимо. Поки, да, поки диски ще тримаються. Ну, я ж кажу, ми катрусом кукурудзу ніколи не дискували. У нас був фрегат, от такий там.
На велику глибину, да, ви йшли?
Да, да, да. Оце ми не могли. А цей, в принципі, дуже зручно регулюється, в нього глибина дуже просто і приглібили, а кліпсами.
А чим? А отут ззаду, да?
Ось ці вони кліпси, по-моєму, десь. Воно зараз зажате, а он на рамі є кліпси, і сюди над циліндром ставите, забираєте і регулюється глибина. І цей. Е, ну, я ж кажу, попробували ним кукурудзу, то прекрасно. Дуже сподобалося.
Не забивається він, бо я бачу, що з землі на ньому поналипало так.
Ну, як дуже мокрий ґрунт, то катки, звичайно, забиваються, але це скрізь так, як буде забивати. А так, по дисках ні. Це що катки можуть забитися на, на вологому ґрунті. Нам прийшли такі катки на демо-показ, ну, беднар з такими катками. В принципі, вони нам нас влаштовують.
Влаштували вони вас.
Так.
Ну, вони схожі дуже до, по принципу до гумових тих.
Ну так, да, до, до, е, схожі, схожі.
Кільця.
Е, продуктивний, хороший дискатор.
Скільки гектарів він робить за день?
сто. сто робить.
сто гектарів за день.
Да.
А цього, а витрата палива яка?
Е, по-моєму, щось в районі п'яти літрів настягає фенд дев'ятсот тридцять шість його.
п'ять літрів.
Ну, в залежності від глибини. На кукурудзі трошки було більше. От ми як робили е, дисковку по соняшничині, то було щось в районі п'яти. Точно не можу сказати. Точної цифри я не пам'ятаю. Ну, небагато, це однозначно.
А з якою швидкістю фенд ходить з ним?
чотирнадцять кілометрів.
В якій компанії ви купляли його?
Титан машинерів. Поки ніяких питань не було.
Швидко запустили?
В той же день. Ми зразу домовилися і нам поставили, мабуть, його через два дні. Дуже швидко. Тобто ми його брали з розрахунку дискувати соняшничиння під посів пшениці і також попробували в цьому році Роздискувати пшеницю під посів ріпаку. Ну, ми зібрали солому, валки і роздискували. Ми на кукурудзі працювали десь в районі, мабуть, сім сантиметрів глибина була. сім-вісім сантиметрів. Е, іде хорошо, я ж кажу, рештки замішалися, в принципі, я не зробив фото, ну, роздискував гарно, замішав пожнивні рештки і розпушив землю. Тобто зараз ми там ще дали скільки, сімдесят кілограм касу, тобто розраховуємо, що воно все там у цьому верхньому шарі ґрунту замішаному до весни перегниє. От. Після нього просто глибоко плануємо ще глибоко рихлити цю кукурудзянку і все.
А під що? Що будете сіяти?
Соняшник.
Як в цьому році взагалі ситуація? От ви вже практично все зібрали, там залишились бурячки тільки.
В цілому ситуація, в залежності від району, у нас земля, виходить, розкидана по трьох районах Вінницької області. Тобто, в залежності від району, в залежності від погодних умов, пшеницю ми збирали від п'яти, саме менше це п'ять у нас тонн з гектара була врожайність, а саме більше це дев'ять, дев'ять і три тонни. Да. Тобто, де дощик якийсь пройшов, то там є кукурудза, а де не було, то відповідно і кукурудзи немає. Соняшник від двадцяти двох центнерів до тридцяти п'яти ми збирали.